Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Зеленський оприлюднив мирний план. Це просто шок. Гарантії безпеки теж вже готові, а мобілізація триватиме навіть після припинення вогню. У Москві ліквідували правоохоронців, які катували українських полонених. Франція передає Україні вісім комплексів П П О. Путін і Трамп об'єдналися проти Європи. Чорнобильська АЕС за крок від нової катастрофи. Директор станції зробив моторошну заяву. На свята українці будуть без світла, а на чемпіонат світу у С Ш А завітають інопланетяни. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун і ми починаємо. Почнемо випуск не з дуже гарних новин. На свята українці сидітимуть без світла, принаймні значну частину доби. Таку сумну новину повідомив екс-міністр енергетики Юрій Продан. Пояснює, у нас наразі немає резервів, щоб компенсувати зниження температури, а синоптики прогнозують десять градусів і нижче по Україні в наступні декілька днів. Не врятує навіть гігават електроенергії, який вивільнили для побутових споживачів після перегляду статусу критичності підприємств. Бо температура впала суттєво і його бракує. Тобто навіть без обстрілів система має дефіцит і майже не має резервів. Тому купуємо свічки, запасаємося павербанками та не забуваємо, через кого в нас всі проблеми. Свято вони у нас точно не відберуть. Ще один удар, і він може впасти. Україна на межі нового Чорнобиля. Директор тамтешньої АЕС Сергій Тараканов каже, що ще одного прильоту шахеду або ракети поряд захисний саркофаг станції може не витримати. Ми вже не говоримо про пряме влучання. Після першого прильоту безпілотника його підлатали. Утім, конструкція вже не така міцна і втратила кілька своїх функцій. Росіяни, звичайно ж, кричали, що це провокація і вони нічого не запускали туди. Але факт залишається фактом. На повне відновлення нового безпечного конфаймента над четвертим енергоблоком ЧАЕС треба від трьох до чотирьох років. Для того, аби посилити захист, треба ще більше П П О. І, схоже, в наступному році П П О ще буде. Франція передасть Україні комплекси П П О СЕМП-Т Ен Джі, які будуть найпотужнішими системами в арсеналі П С З С У. Загалом, у межах угоди Україна має отримати вісім таких комплексів, кожен з шістьма пусковими установками. Разом це аж сорок вісім пускових. Таку інформацію оприлюднило одразу низка впливових західних ЗМІ. Хотілося б сказати, нарешті прокинулися, але не всі. Ось прем'єр Чехії Андрей Бабіш начебто і заявив, що ініціатива щодо боєприпасів для України була безумовно хорошою справою, але сумнівається, що вона пройшла без корупції. Чи продовжувати снарядну ініціативу? Саме таке питання ще тільки будуть обговорювати на засіданні Ради нацбезпеки Чехії.
На снарядну ініціативу від цієї країни припадає сорок три відсотки від загального обсягу боєприпасів, поставлених Києву. Лише цього року Україна отримає від Чехії один і вісім мільйонів артилерійських боєприпасів. Однак голова Палати депутатів Томіо Окамура залишається затятим противником підтримки України в будь-якій формі. Мовляв, жодні гроші чеських громадян не підуть на підтримку України і закупівлю зброї. Бо ж так вони нібито продовжують війну. Втім, Чехія фактично координує постачання та перевезення боєприпасів, а фінансування здебільшого забезпечують Німеччина, Канада та Нідерланди. Екс-прем'єр-міністр Петр Фіала зазначав, що країна навіть заробила майже тринадцять мільярдів крон завдяки допомозі Україні. Тому такі заяви варто б притримати за язиком. Тим часом українці були б не українцями, якби не винайшли б щось своє. Наші розробили портативний РЕБ ВІК два К, який уже застосовується на передовій для протидії ворожим дронам. Пристрій формує навколо бійця або невеликої групи захисний купол, пригнічуючи канали керування та передачі даних Б П Л А. РЕБ працює у діапазонах два і чотири або п'ять і вісім гігагерц, створюючи так зване поле тиші радіусом до двохсот п'ятдесяти метрів. І все це інтегроване в рюкзак. Можна носити на спині або встановити на триногу. Проте зараз захищаються в більшості завдяки кулеметам. Військові показали, як нещодавно відбивалися від російського шахеду завдяки кулемету Браунінг М два. Безмежно вдячна військовим за захист. І дякувати варто не тільки словами, але і донатами. Тому закликаю вас зробити донат нашим захисникам, які кожну хвилину боронять нас і наші землі. Ми маємо перевірений збір, де хлопці з роти розвідки спеціального призначення двадцятої бригади «Любарт» збирають гроші на потреби роти, на те, аби знищувати ворога. Не забуваємо, маленьких донатів не буває. Дуже вдала спецоперація. Сьогодні вночі в Москві ліквідовано двох поліцейських. Про це розповіли в ГУР. Місцевий житель начебто на знак незгоди з політикою Кремля ліквідував двох представників силового відомства Р Ф. Він кинув у вікно їхньої автівки вибуховий пакет, у результаті чого двоє поліцейських загинули на місці. І, як виявилося, це не прості поліцейські. Ці двоє брали участь у катуваннях українських полонених. Вони воювали в Україні в складі окупаційної російської армії, тому земля їм скловатою. А випадковий перехожий, можливо, був вже і не таким випадковим.
Тим часом Еммануель Макрон та Джей Ді Венс напередодні свят вирішили продемонструвати м'язи. В мережі з'явилися кадри тренування президента Франції та віце-президента США зі своїми військовими. Макрон традиційно навідав своїх армійців, які служать за межами Франції на Близькому Сході напередодні Різдва. Пострибав і постояв із ними в планці.
On va faire une petite série de, de pompes commando.
Allez, on se rassemble à faire échauffement, montée de genoux, talons fesses. Oh là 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 là. Allez, on râle pas s'il vous plaît.
J'arrive.
Deux, super. Descends.
А Джей Ді Венс під час дев'яностохвилинного тренування бігав по пляжу, тягав колоди і прокачував витривалість на канатах. Так, це вам не сторіс про війну дивитися. Трамп і Путін об'єдналися і обидва хочуть зруйнувати Європу. Таку сенсаційну заяву оприлюднило видання The Guardian. Журналісти, посилаючись на свої джерела, запевняють, Путін знає, що його агресивний реваншизм не принесе Росії любові з боку країн, поваги яких він так прагне. Але якщо його не можуть любити, він сподівається, що його хоча б будуть боятися. Так само і Трамп хоче зруйнувати соціальний порядок, який з презирством ставиться до нього і його світогляду. Президент США і його чиновники користуються повагою диктаторів і королів, але вони знають, що лідери багатьох інших демократичних країн дивляться на них зверхньо. І Європа, як ми розуміємо, не сильно вписується в таку політику з акцентом на верховенство закону. Тому цю систему Трамп і хоче зруйнувати. Чи здивовані ми? Не дуже. Але що цікаво, з одного боку Путін хоче потоваришувати з Трампом, а з іншого продовжує його критикувати. Як заявив російський постпред при ООН Небензя, Р Ф рішуче засуджує захоплення США танкерів біля берегів Венесуели та введену морську блокаду. І звинуватив американців у спробі захопити корисні копалини чужої країни. Десь ми таке вже бачили, але Небензі колода в своєму оці не колить. Володимир Зеленський сьогодні оприлюднив для всього світу пункти тієї самої мирної угоди. Цікаво, як показує статистика російського Левада-центру, вже і серед росіян рекордно зросла підтримка мирних перемовин з Україною до шістдесяти шести відсотків. Тому вони за підтримку цього мирного плану. Сам Зеленський також повідомив, що є вже документи щодо гарантій безпеки для України, щодо відновлення та щодо базової рамки для закінчення війни. І запевняє, що мобілізацію в Україні можуть скасувати або продовжити частково після підписання цього мирного договору. Що ж там відбувається та які умови Україні висувають Штати? Про все розкажемо далі в сюжеті.
Виведення Зе Ес У з Донбасу, як і створення демілітаризованої економічної зони, можливе, але лише за умови симетричних кроків від Ер Еф та схвалення українським суспільством. Президент України Володимир Зеленський уперше детально розкрив зміст рамкового мирного плану з двадцяти пунктів, над яким уже другий місяць тривають переговори між Україною, Сполученими Штатами, Європою та Росією. Документ еволюціонував із початкових двадцяти восьми американських пропозицій і включає кілька ключових додатків. Тристоронні гарантії безпеки, двосторонні зобов'язання від США та дорожню карту економічного відновлення до дві тисячі сорокового року. За даними ер бе ка Україна, серед основних положень – підтвердження суверенітету України, угода про ненапад між Києвом і Москвою з моніторингом лінії зіткнення, міцні гарантії безпеки за аналогією п'ятої статті НАТО. У мирний час Збройні сили України матимуть чисельність вісімсот тисяч осіб. Росія має законодавчо закріпити політику ненападу щодо України та Європи. Україна отримає членство в Є С із фіксованою датою та привілейований доступ до ринку. План передбачає створення фондів відновлення з метою залучити до восьмисот мільярдів доларів, пришвидшення угоди про вільну торгівлю зі США та підтвердження без'ядерного статусу України. Окремо йдеться про Запорізьку АЕС. Компромісу поки немає. Україна пропонує спільне управління п'ятдесят на п'ятдесят зі Сполученими Штатами. Найскладніший пункт – територіальний. Один із варіантів – Росія виводить війська з Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської та Харківської областей. На Донбасі та в Запорізькій і Херсонській областях зберігається статус-кво. Стоїмо, де стоїмо. Росія вимагає виведення українських сил із Донецької області. США пропонують компроміс – вільну економічну зону. Втім, вона може бути прийнята лише за умови референдуму, який охоплюватиме весь документ. План включає обмін полоненими всіх на всіх, повернення депортованих дітей і цивільних, демілітаризацію Кінбурнської коси та вільне судноплавство Дніпром і Чорним морем. Після підписання угоди Україна проведе вибори, можливо, одночасно з референдумом щодо самого документа. Угода буде юридично обов'язковою. Контроль за виконанням покладається на Раду миру під головуванням президента США Дональда Трампа, а відразу після досягнення згоди – негайне повне припинення вогню. Зеленський також розповів, у разі підписання мобілізацію можуть скасувати або провести частково, але воєнний стан триватиме ще кілька місяців. Втім, переговори тривають, і фінальна версія залежить від позицій усіх сторін, включно з Москвою.
тридцять тисяч чоловіків незаконно перетнули кордон з Румунією з початку повномасштабної війни. Таку інформацію наводить Сі Ен Ен. Усім їм було надано тимчасовий статус захисту. І ось яким є цей шлях.
Щонайменше двадцять дев'ять чоловіків загинули, намагаючись перетнути небезпечні гори або втопившись у річці Тиса. В мережі віруситься історія з Харкова. Як розповів роботодавець, його працівника мобілізували Т Ц К, а його дитину відправили до дитбудинку. Виходячи з історії, чоловік живе з дитиною сам, дівчинці десять років. Мати відразу після пологів відмовилася від дитини і втекла від відповідальності. Чоловік намагався позбавити її батьківських прав, бо аліменти не платить, а довести державі, що він єдиний годувальник, треба. Проте суду до цього діла немає. Врешті чоловіка мобілізували. Дитина залишилася з сестрою. А потім з'явився орган опіки і забрав малечу у дитбудинок. Чи реальна ця історія дуже схожа на чергове російське ІПСО? Адже поки жодних підтверджень цій історії нема. І навряд чи б вона залишилася без розголосу в ЗМІ. Проте, аби вибити підозру в кримінальній справі, саме у суді доводиться ще й платити. Ось у Жмеринці чоловік вирішив запропонувати три гривні судді, щоб йому нарешті вручили підозру у криміналі. Він надіслав судді три купюри по одній гривні, назвавши це хабарем. Просто уявіть рівень його самовпевненості. Але тепер його чекають ще й штрафи за втручання у роботу судді. І наостанок, поки в нас знову не вигадали новину про Чупакабру, США взяли цю долю інформаційного простору під свою опіку. Дослідник ен ел о Марк Крістофер Лі заявив, що інопланетяни покажуть себе людям влітку двадцять шостого року. Та ще й на чемпіонаті світу з футболу під час матчу. І це не просто взяв з голови. Висновок він зробив на основі аналізу стародавніх пророцтв, сучасних спостережень інопланетян та висловлення відомих провидців. Аргументує це тлумаченням пророцтв Ванги про перший контакт з прибульцями під час великої міжнародної події. Як вам такі передбачення? Вірите в ен ел о? Пишіть свої думки у коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.